Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про 8 захищених смартфонів із найбільшою автономністю. Посилання на всі ці моделі будуть в описі під відео. Їх можна придбати в Україні. Однією із найпопулярніших моделей на початку 2023 року являється Blackview BV7100, місткість акумулятору якого складає 13 тисяч мАч. Так, цифра досить немала. Вистачає такого акумулятору приблизно на 3 активних робочих дні, а заряджається він за допомогою 33 ватного блоку за 3 години. В смартфоні досить вдалий процесор Helio G85, а також 6 ГБ оперативної пам'яті. Працює гаджет непогано, можна без проблем навіть в ігри на ньому грати, правда, на середніх налаштуваннях графіки, якщо говорити про AAA проекти. Наступна модель Doogee V30, котрий виглядає просто суперово за рахунок задньої панелі під шкіру. Може бути чорний або оранжевий колір, як вам подобається більше. Акумулятор у цього красення ємністю 10 800 мАч, а в комплекті нас чекає 66 ватний блок для заряджання, що гарантує повну зарядку всього за годину з невеликим гаком. Так, цей смартфон не із дешевих, але й залізо в нього відповідне. Процесор Dimensity 900, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Це досить круто. Маємо нічну зйомку, бездротову зарядку, а також NFC. Камера основна на 108 мегапікселів, а ще тут стереозвук. Коротше кажучи, смартфон дійсно флагманський. Doogee S89 Pro. Акумулятор у цього смартфону має ємність у 12 тисяч мАч, тому ніяких проблем з автономністю точно не буде, незважаючи на морально застарілий процесор Helio P90. Цей смартфон без проблем пропрацює біля 3 діб, а дизайн у нього який, ви тільки подивіться. Комплектується ця модель чохлом, в якому дизайн взагалі якийсь незвичний. По параметрах в цілому тут повний порядок: 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, 64 мегапіксельна камера, а також підтримка безконтактної оплати. Цей смартфон брутальний, він має непогану автономність та прикольну підсвітку на задній панелі, яку виконують датчики пропущених сповіщень. F150 B1 Pro – це найдешевший смартфон із захистом в сьогоднішній підбірці. Ємність його акумулятору складає 10 тисяч мАч. Ця модель працює на процесорі Helio G37, а також встановлено 6 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті. Із ключових особливостей смартфону – наявність нічної зйомки та другий дисплей на задній панелі. З дизайнерської точки зору ця модель дуже цікава. Води та ударів, звісно ж, не боїться. 48-мегапіксельна камера знімає не те що супер круто, але на рівні з конкурентами точно. Але у конкурентів не буде такого великого акумулятору та нестандартного дизайну точно.
Ще один смартфон компанії F150 R2022. Цій моделі вже більше півтори року, проте до сих пір вона залишається актуальною. В смартфоні є акумулятор на 8300 мАч, якого вистачає стабільно на 2 дні, незважаючи на частоту оновлення дисплея 90 Гц. До речі, це один з перших захищених смартфонів з такою частотою оновлення. Процесор тут Helio G95, є при цьому версія на 128 ГБ і більш новіша на 256 ГБ пам'яті в камуфляжному розфарбуванні. Смартфон має хорошу камеру та дуже шустро працює. Він не самий великий, тому в цілому можна сказати, що це ідеальний середнячок по габаритам, але з автономністю на декілька днів мінімум. Далі у нас один із найкрасивіших захищених смартфонів сьогодення – Oukitel WP21. Ця модель отримала на задній панелі великий дисплей, який показує час, а також деякі інші додатки та пропущені сповіщення. Смартфон досить непоганий по технічним характеристикам, має процесор Helio G99, 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної. А от акумулятор тут має місткість 9800 мАч. В комплекті також швидка зарядка. В цьому смартфоні дуже класний дизайн. Це саме та модель, на яку увагу будуть звертати більше, ніж на 14-й iPhone. Хороша 64-мегапіксельна камера буде плюсом для любителів мобільної зйомки. Ulefone Power Armor 18T – супер цікавий захищений смартфон з тепловізором, який являється досить дорогим, але і функціональності в ньому багато. Цей апарат отримав акумулятор на 9600 мАч, а також швидку 66 ваттну зарядку. Бездротова зарядка, NFC, тепловізор – все це присутнє. Процесор використовується Dimensity 900, тому швидкість роботи цього пристрою дуже висока. Оперативної пам'яті 12 ГБ, постійної 256 ГБ, а камера тут взагалі 108 мегапіксельна. І, до речі, саме цей гаджет на даний момент знімає на топовому рівні серед конкурентів. Якщо ви хочете автономний та при цьому продуктивний захищений смартфон, дуже радимо звернути увагу саме на цю модель. Ну і наостанок Unihertz Tank. На початок 2023 року це найавтономніший захищений смартфон з акумулятором 22 тисячі мАч. Цей смартфон працює на одному заряді близько 4-5 днів, тому це ідеальний варіант для тих, кому важливо мати саме автономний гаджет, і габарити ролі не грають. В смартфоні є декілька важливих фішок, одна з яких дуже яскравий ліхтарик з регулюванням рівня яскравості. Процесор тут Helio G99, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Ну дуже непогано, як для сучасного смартфону, не за всі гроші світу. Це була перша частина підбірки, і всі необхідні посилання знайдете в описі. Підписуйтесь на наш канал, побачимось.